Все. Хотів би звернути вашу увагу, що у світі такі динамічні зміни, і ми мусимо слідкувати за цим всім. В програмці написано Служба безпеки України. Під егідою цієї служби ми мали би суботу-неділю проводити чемпіонат України. Але він перенесений з тої причини, що зараз практично всі працівники служби задіяні на бойових постах. Перед чемпіонатом ми планували провести збір інструкторів фізичної підготовки Служби безпеки України. Але шеф служби сказав, що зараз недоречно, і тому ми перенесли термін проведення чемпіонату і в найближчі часи скажемо, на який термін він перенесений і коли він буде. Чемпіонат буде обов'язково. На жаль, сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ нова поліція ще не сформована, а представники міліції не знають, чи будуть вони працювати завтра чи ні, включаючи курсантів. Тому і в Міністерстві внутрішніх справ теж є певні проблеми. Обіцяли приїхати до нас поліцейські різних країн, але у Молдові тринадцятого чотирнадцятого повторні вибори президента, всі сто відсотків задіяні. Білорусів батько поки що не пустив, і е, болгари ще досі, досі думають, чи давати нам відповідь, чи не давати. Тому ми вирішили, що відложити цей чемпіонат ми е, повинні. І ми трошки поміняли стратегію з Едуардом Анатолійовичем і з головою наглядової ради. Ми вирішили спиратися на клуби хортингу, тому що раніше була стратегія опиратися на правоохоронні органи, і ми бачимо зараз в період реорганізації ця тактика виявилася неефективною. Тому будемо запрошувати представників всіх федерацій взяти участь у наших заходах. І найближчим часом, обіцяю вам, до кінця місяця буде сайт поліцейського хортингу. Зараз є сторінка на сайті хортингу. І приблизно ми, ми поставили термін місяць, журнал. Який він буде, чи буде спецвипуск до журналу Поліції України, чи окремо поліцейський хортинг, ми ще не знаємо, але такий журнал буде. Прошу всіх записати мої контактні номери телефонів. нуль шістдесят вісім сімсот тридцять сім дев'яносто сімдесят чотири, нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто двадцять вісім шістдесят два. Незважаючи на всі зміни в суспільстві, ми залишаємося відкритими і продовжуємо програму, яку почало ем ве ес, але не закінчила. Програма називається «Міліція і народ єдині». Тому ми повинні бути ближче один до одного. Всі пропозиції прийти провести заняття приймаються. Будемо практично своїм прикладом втягувати молодь у здоровий спосіб життя і навчати самообороні.
Дякую всім за участь. Я, да, Ирина Витальевна, что?
Продиктуй электронную почту. Электронную почту продиктуй, пожалуйста.
Электронная почта у нас очень простая. Укрполис, украинская полиция, три буквы. Ukraine, Укрполис.
Полисе.
Да, так як американские полицейские. Равлик, Mail точка ру.
Яндекс точка ру.
А, Яндекс точка ру. Спасибо <clears throat> нашим коллегам.
Надо тру уходить.
М?
От ру надо уходить.
Да, от ру будем уходить.
Надо на укр идти.
Да. Но будем, будем уходить. Всі знають, що ми е, національне бойове мистецтво і ми маємо бути везде.
С точки зрения безопасности
Так что будем уходить.
информации.
На, у нас информация вся открытая. Воруйте, если можете использовать, используйте. Информация сама закрывается от человека, если э, сверху, с космоса, нет туда доступа. Сколько ни дай гранат, если человек не умеет ими пользоваться, они ему пользы не принесут. Только один вред. Поэтому, а все, что мы сеем, это добро. И, э, как говорят, тут э, надо осторожно давать. Я тут сторонник, что наше умение надо давать всем. Обороняться должны уметь все. Оборона еще никому никогда вреда не принесла, кроме как нападающим правонарушителям. Поэтому спасибо всем за участие. Э, давайте сделаем фотографию групповую, которая будет у нас в сборнике опубликована.